Добрий день, малята! Сьогодні я вам розкажу казку про кавунчика. Казка мені дуже сподобалась. Вам теж сподобається. Жив був на баштані маленький кавунчик, смугастик. Він був круглий, зелений, у темно-зелену смужечку, справжній красень. Але смугастик дуже хвилювався. А раптом я не виросту солодким, а раптом мене ніхто не захоче. Поруч росли його братики та сестрички, інші кавуни. Вони заспокоювали його. Не хвилюйся, смугастику, усе вийде у тебе. Треба тільки набратися сонечка й дощику, і ти станеш найсмачнішим. Щодня кавунчик слухав пісеньки вітру, пив дощову водичку і грівся на сонечку. А ще до нього приходив їжачок Степан, який казав: «Я вже чую, як ти пахнеш солодко. Ще трохи, і ти будеш готовий». Смугастик дуже старався, ріс, набирався сили. Аж ось одного дня на баштан прийшли діти з дитячого садка. Вони побачили кавунчиків і вигукнули: «Ого-го! А цей й такий гарний зі смужечками і такий круглий». Це був наш смугастик. Його обережно зірвали, помили і на святі в садочку розрізали навпіл. А всередині справжній скарб. Червона, соковита, солодка м'якоть. Казали діти, це найсмачніший кавун у світі. Смугастик був дуже щасливий. Він зрозумів, коли ростеш із добрим серцем, на сонечку з любов'ю усе обов'язково буде добре.